Так, всім великий привіт! Сьогодні я хотів би розповісти про наш самбірський сайт, розказати вам, як правильно користуватись пошуковою системою на сайті, розповісти про наш форум і про цікаві моменти. І так, для початку хочу сказати, що наш сайт ще не має року, відвідуваність його складає близько сто-сто двадцять людей в день, хоча бували випадки там і що три тисячі людей відвідувало в день, коли в Самборі там смерч був і коли якісь такі події з, е, якогось такого м, більшого масштабу відбувалися в Самборі. І так, хочу для початку сказати, що в тому випадку, якщо ви відвідали наш сайт і, можливо, щось шукали, але вам не вдалося знайти, раджу вам скористатись формою пошуку. Тут ви зможете задати будь-який запит. Якщо ви, наприклад, шукаєте якусь інформацію про села Самбірщини, і коли ви зайшли в розділ і побачили там, що є там запис про Ралівку, Міжгайці, Погірці, Велику Білину, Лановичі. І потім тут можна ще вибрати попередні записи. В попередніх записах, як ви зрозуміли, є статті, які були розміщені трошки раніше про ті ж села Самбірщини, тут же Вощанці у нас, Містковичі, Дубляни і так далі. А ви, наприклад, шукаєте інформацію про Вільшаник. Вільшаник. І так, ми бачимо, що є в нас про село Вільшаник ціла стаття. Ось, її можете переглянути. Якщо вам цікаво, чи там про щось інше, чи новини, допустимо, якісь. Є в нас рубрика «Видатні самбірчани», яку, до речі, я наповнював, і села Самбірщини також я наповнюю. Є рубрика «Служба вітань», тому якщо маєте бажання привітати когось безкоштовно, там з Самбора чи Самбірського району, то, будь ласка, пишіть в нашу групу там ВКонтакті або пишіть нам на наш емейл динамітос собака яндекс крапка ю а. Ми з радістю опублікуємо ваше привітання безкоштовно. Також хотіли б сказати, що є в нас Самбірський форум. Він поки що на стадії якби свого такого розвитку, тому що тут ще нічого дуже багато нема. Є самі розділи, але, як би сказати, самі відвідувачі якоїсь такої надзвичайної активності не проявляють, тому хотіли би звернутися до кожного, хто відвідує наш сайт. Якщо маєте якусь цікаву інформацію або хочете ділитись, просто зареєструйтесь на форумі. Ось тут є кнопочка реєстрація, і зможете тоді залишати повідомлення, відповідати іншим користувачам і повноцінно використовувати можливості нашого сайту.
А так, хто не знає, то наше місто, в принципі, дуже гарне і має свою історію. У нас є дуже багато архітектурних пам'яток, і коли виходиш в центр, то відчувається, що ти в якомусь дуже гарному містечку. У нас тут добрі люди, і тому е, всім, хто, можливо, хотів би відвідати Самбір, але не знає, як це зробити, будь ласка, залишайте коментарі, попробуємо вам якось допомогти. Можливо, ви там приїдете колись до нас в гості, ми до вас. Такі варіанти також можливі, тому що на нашому сайті працює багато людей і вони мають е, можливість допомогти і підтримати е, тих людей, які, можливо, хотіли б відвідати Самбір і надати якісь вам поради. І так, дякуємо вам за увагу від представника самбірського сайту Самбір онлайн.